Він творив архітектуру і вчив творити її інших. Відтепер студентів Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова зустрічатиме просто на вході постать самого українського архітектора, педагога, заслуженого діяча мистецтв Олексія Миколайовича Бекетова.
Олексій Миколайович, як і сім'я його, багато надавали благодійної допомоги харків'янам. Він розробив безкоштовно проєкт громадської бібліотеки, нині Короленка, в дар харків'янам, Харківську недільну школу, нині виставковий зал художнього музею. І ми знаємо, що біля більше п'ятдесяти пам'ятників сьогодні, сьогодні знаходяться, знаходяться у нас в місті Харкові.
Для його створення скульптори оголошували збір коштів серед випускників вишу всіх років і партнерів університету. Тож така особлива поява скульптури і особливо цінна для нащадків архітектора.
Для нас, как для семьи, это большая честь открытие памятника. Хочется отметить, что главный памятник и Алексею Николаевичу, и другим прекрасным архитекторам Харькова, и Ржепишевскому, и Величко, и Кричевский, и целая плеяда, звездная плеяда архитекторов – это сохраненное лицо нашего города, это сохраненные здания, это сохраненная уникальность Харькова.
До слова, це вже другий пам'ятник Олексію Бекетову в місті. Попередній відкрили в дві тисячі сьомому році біля Харківського національного університету будівництва і архітектури. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.